Вітаю! Служба новин Першого Подільського продовжує інформувати вас про найважливіше із життя області, тож не гаймо часу до новин. Вихідними у Хмельницькому дитина на велосипеді втрапила під колеса автівки. дванадцятирічний підліток перетинав дорогу на велосипеді по зебрі на вулиці Святослава Хороброго. тридцятидев'ятирічна жінка за кермом автомобіля «Опель» допустила наїзд на ровериста, внаслідок чого хлопчик травмувався. Його госпіталізували до дитячої лікарні. Правоохоронці встановлюють усі обставини події. На Хмельниччині ес бе у викрила схему продажу гуманітарної допомоги. Окрім військової амуніції, псевдоволонтер продавав і товари, призначені переселенцям. Усі вантажі з нульовим розмитненням після ввезення в Україну ділок замість відправки на фронт продавав. Оперативники та слідчі затримали чоловіка під час продажу двох авто на три тисячі шістсот доларів США. Також він отримав завдаток для придбання партії авто на двісті вісімдесят тисяч гривень. Наразі відомо про завезення під виглядом гумдопомоги та продаж шести автівок на дванадцять тисяч доларів. Правоохоронці вилучили у псевдоволонтера автомобілі, комплектуючі до транспортних засобів, шоломи, розгрузки та плити до бронежилетів, побутову хімію та засоби гігієни. Наразі встановлюють осіб, які можуть ще бути причетними до функціонування оборудки. Гоголь, Короленко, Кузнєцов, Булгаков та інші. Саме ці російські письменники, як кажуть у Міносвіти, претендують залишитися в українській шкільній програмі з першого вересня. Про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону повідомив керівник управління загальної, середньої та дошкільної освіти МОН Юрій Кононенко. Хоча ще у червні група експертів запропонувала російську спадщину виключити зі списку шкільної літератури. Що ж дійсно чекає на учнів та якими будуть навчальні програми, з'ясовували наші журналісти.
Спадок російських письменників на уроках зарубіжної літератури таки залишиться. Про це однозначно в ефірі загальнонаціонального телемарафону висловився керівник Головного управління загальної середньої та дошкільної освіти Міністерства освіти та науки України Юрій Кононенко.
Якщо говорити концептуально, ухвалено рішення, що письменники, які писали російською мовою, але творчість яких була тісно пов'язана з Україною, тобто або вони народились в Україні, або довгий час жили в Україні, або відображали у своїх творах українську тематику, їхня творчість буде залишатися в навчальних програмах.
Така заява обурила певне коло освітян, фахівців-філологів та науковців. Вони вважають, сказане фактично суперечить рішенню робочої групи та експертної комісії, котрі переглянули програму зарубіжної літератури у червні та липні.
Рішення робочої групи з оновлення змісту навчальних програм е, попрацювало, дуже плідно попрацювало і зробило відповідні зміни. Деякі твори були перенесені, наприклад, творчість Гоголя в українську літературу, деякі твори були замінені на сучасні літератури, на твори сучасних письменників, які ближчі до сприйняття дітей. Деякі твори були просто-напросто забрані.
Боротьба за заборону усього російського певним чином почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому, а з початком повномасштабного вторгнення значно загострилася. Стосується це й оновлень в освітньому процесі, та, як кажуть науковці, тут багато підводних каменів.
Школа не місце для теоретичних дискусій е, такого гатунку. Це академічна тема. Е, наводячи якусь аналогію, коли дитина металевою спицею лізе до розетки, перша річ, яку треба зробити, це забрати в неї спицю і відтягти дитину від розетки. А вже після цього пояснювати, як працює електричний струм. Є певна ієрархія потреб. Не кажучи про те, що ми буквально, ну, не знаємо, що вплине на нашу переоцінку російської літератури після війни.
Сьогодні вплинути на пришвидшення заміни російських письменників на зарубіжних може кожен повнолітній українець, до прикладу, заповнивши відповідну петицію на сайті президента. Крім того, як переконані члени галузевої комісії, наукова та педагогічна спільнота, якщо у МОН приймуть вищезгадану заяву Кононенка, це свідчитиме про ігнорування почуттів сотень тисяч українців і українок, котрі вже стали жертвами російської агресії, та споплюжить життя пам'ять тисяч загиблих патріотів. Саме на цьому акцентують у відкритому листі до Міністерства освіти і науки України Сергія Шкарлета.
Шановний пане міністре, ми дуже сподіваємося на вашу мудрість та державницьку позицію у вирішенні цього дражливого і стратегічно важливого питання. Певні, що ви в цій ситуації виступите гарантом дотримання всіх правових процедур, на яких ґрунтується демократичне суспільство, цінності якого наша країна має обстоювати як кандидат на членство в Є С.
Я сподіваюся на те, що сьогодні міністерство прийме виважене рішення, врахує психологічні травми, які зазнали наші учні, і не допустить такого повернення російських письменників в вивчення в курс зарубіжної літератури. Що рішення нашого Міністерства освіти підтримає все ж таки статус освіти, обличчя освіти та вчителя безпосередньо.
Та й серед пересічних краян це питання досі залишається дискусійним.
Дуже погано ставлюсь. У нас дуже багато є гарних зарубіжних авторів. Я думаю, що Росія – це не край, потрібно зарубіжних авторів підключати.
Нічого проти цього не маю.
Я проти.
Чому?
Я нічого не хочу, що, що було зв'язано з Росією.
Отож, крапку ще не поставили і рішення не прийняли. У міністерстві запевняють, що вже з першого вересня діти навчатимуться за новими вдосконаленими програмами, але от над їх наповненням поки працюють.
Ювенальні інспектори на Шепетівщині інспектують об'єкти укриття у навчальних закладах району. Спільно з рятувальниками, представниками органів місцевого самоврядування поліцейські обстежують захисні споруди у школах та садочках. Головну увагу приділяють стану укриттів та сховищ, адже безпека дітей на першому місці. Освітяни ж, в свою чергу, намагаються створити комфортні умови учням, облаштовують підвальні приміщення усім необхідним для тривалого перебування дітей. Верховна Рада за пропозицією президента Зеленського продовжила воєнний стан в Україні на дев'яносто діб, тобто майже до початку зими. Українцям хочеться вірити, що оголошені терміни стануть фінальними і країна нарешті зможе жити в режимі спокою. Проте далеко не всі здатні залишатися оптимістичними. Які ж прогнози хмельничан, дізнавались наші журналісти.
Президент запропонував Раді продовжити воєнний стан та мобілізацію ще на дев'яносто діб. Чи вірите ви, що таке продовження стане фінальним?
Ні.
Чому?
Напевно, ні. Не знаю. Я думаю, що це затягнеться ще надовше.
Ні, не вірю. Ну, ну продовжити треба.
Чому?
Не то, що я не вірю нашим Збройним силам. Я думаю, що ця, ця війна затяжна буде.
Знаєте, важко сказати. Мені здається, що ні. Це затягнеться ще трошки більше, ніж на дев'яносто днів.
А які прогнози? Наскільки довго?
Ну, мені здається, як мінімум до наступної весни.
Ну, то живемо, побачимо, так, так не скажеш. Бо Росія теж ще має тих ракет багато. І ядерну зброю, оце саме основне.
Не, я думаю, что оно еще будет дальше продолжаться.
Що фінальним не вірю, але то, що треба, то вважаю, що треба.
Чому не вірите, що стане фінальним?
Ну, не знаю, не можу вам сказати чому, але хотілося б, звісно, щоб воно було фінальне, дуже фінальне, але не знаю, таке якесь передчуття, що воно ще трошки довго буде.
Не вірю.
Чому?
Таке, таке бачення. Навіть якщо ні, то що це змінить? Нічого. Стільки, скільки треба, стільки треба.
У Хмельницькому відкрили кімнату кризового реагування для людей, які постраждали від домашнього насилля. Тут жертви хатніх тиранів можуть отримати короткостроковий прихисток, включаючи перебування з дітьми. Також за необхідності фахівці нададуть психологічну та юридичну допомогу.
З початку року у Хмельницькому поліція зафіксувала понад сто тридцять випадків домашнього насилля. Як показує статистика, близько дев'яносто відсотків постраждалих – жінки. В одному із сіл громади існувало місце, куди жертви хатніх тиранів могли звернутися за допомогою, проте неофіційне, тобто без гарантій. Тепер же в обласному центрі запрацювала кризова кімната.
Ми тут матимемо соціальних працівників, які будуть цілодобово чергувати Психологів, які будуть надавати допомогу. Ця вся система працює в першу чергу для того, щоб допомогти, захистити і дати надію на те, що вихід завжди є.
У притулку можна буде перебувати до десяти днів разом із дітьми. Фахівці кажуть, цього часу вистачить, аби напрацювати майбутній план дій та вирішити, чи повертатися до кривдника, чи шукати інше постійне місце перебування.
Тому ми радимо жертвам домашнього насильства все-таки, якщо дійсно є загроза життю і здоров'ю, все-таки селитись до кризових кімнат, де вони будуть в безпеці, тому що ці кімнати є анонімними, їхня адреса не розголошується і кривдник не знає їхнього місця проживання.
Кризова кімната одночасно може прийняти до семи осіб. Тут є все необхідне для тимчасового цілодобового прихистку – пральня, кухня, посуд та дитячі іграшки.
Початок роботи якраз поча- співпав з початком війни. Ну, було прийнято рішення продовжувати ремонтні роботи, що ми і зробили. Фактично в кінці травня ремонтні роботи вже були завершені і залишилося тільки облаштування. Це закупівля меблів, а також побутової техніки.
Обійшовся проєкт у один мільйон двісті шістдесят тисяч гривень. Реалізувати програму вдалося завдяки громадським організаціям та за фінансової підтримки Швеції.
На Хмельниччині триває процес переходу парафій У П Ц до Православної церкви України. Два місяці тому підготовку розпочали і в селі Пирогівці, що у Хмельницькому районі. Більшість відмову від проросійської церкви підтримала. Проте потрапити до храму люди досі не можуть. Чому продовжують молитися на вулиці, дізнавалися наші журналісти.
Цієї неділі віряни відзначали медовий спас. Традиційно у цей день люди збирають кошики із смачненьким та вирушають до храмів. Звичаїв дотримуються і жителі села Пирогівці, що на Хмельниччині. Проте потрапити до місцевої церкви їм не вдалося, адже вже два місяці вони збираються на службу просто неба.
Ми збираємося тут вже два місяці біля Христа. Три рази ми відправляли в клубі. Коли проходило таке, були несприятливі погодні умови, коли падав дощ, ми відправляли в клубі і завжди ми відправляємо тут біля Христа. Але хочемо, і всі люди, нас більшість, хочемо зайти, щоб помолитися нашою українською мовою, помолитися за всіх людей тут, у нашому святому храмі.
Історія переходу Свято-Параскевського храму до Православної церкви України розпочалась ще в травні. Тоді за усіма нормами на парафіальних зборах не менше ніж двома третинами голосів було ухвалено рішення українській парафії бути.
Організували збори, провели збори відповідно до закону, до чинного законодавства України і більшості, абсолютної більшості голосів прийняли рішення про перехід до П Ц У.
Жителі села аргументують своє рішення тим, що у сільському храмі хочуть чути рідну українську мову та загалом позбутися всього, що може дати право російським окупантам досі вважати нас братнім народом.
З моєї родини більше п'ятнадцяти чоловік на війні. Я зовсім не хочу російського нічого, розумієте? І я звертаюся і закликаю всіх людей поважати нашу українську мову.
поважати нашу українську церкву.
Коли всі відповідні документи було зібрано, двадцять четвертого липня жителі громади вирушили до церкви. Однак зіштовхнулися із спротивом зі сторони отця У П Ц, що понад тридцять років служив церкві.
Коли ми намагалися вже зайти в церкву, коли у нас всі документи на руках, все у нас законно, вони почали влаштовувати провокації, крики, почали штовхатися. На наших чоловіках, які ну, хотіли зайти в церкву, просто їх били, рвали рубашки.
Проте поспілкуватися із самим священником не вдалося, бо у велике свято до храму не з'явився. Віряни спільними зусиллями налаштовані відстояти своє право молитися у храмі, а не на вулиці. Задля цього готові навіть звертатися до суду, аби мирним шляхом вирішити релігійну проблему.
Громадські та волонтерські організації, благодійні фонди та представники владних структур Хмельницької області оголосили про початок безстрокової акції «Поверніть героїв додому», мета якої – активізувати усі можливі дії для повернення українських військовополонених додому. Акцію планують проводити щоп'ятниці на відкритих майданчиках сіл і міст України та усього світу.
Поверніть героїв додому. Таку назву має безстрокова акція, яку на конференції оголосили активісти Хмельниччини. Головно спрямована вона на підтримку родин військовослужбовців та підсилення інформаційної кампанії щодо висвітлення реального поводження з українськими полоненими.
Ми вирішили запропонувати проведення такої безстрокової акції щоп'ятниці, збиратися на всіх майданчиках, на всіх площадках, на всіх, де люди можуть виходити з певної години.
При виході бійців з Азовсталі міжнародні організації зголосилися стати гарантами їхньої безпеки та гідних умов утримання. Втім, нині Червоний Хрест до Оленівки не допускають, а ООН і взагалі ігнорує воєнний злочин. Тому громадські організації та благодійні фонди області підписали спільну заяву з вимогою негайно відреагувати на злочини країни-агресорки.
Ми направили офіційне звернення до О О Н та Червоного Хреста по тому, щоб вони максимально швидко і ефективно включилися в процес визволення наших військовослужбовців, які зараз знаходяться на території Росії, для того, щоб вони повернулися в безпеці, живими.
Акцію «Поверніть героїв додому» влаштовуватимуть щоп'ятниці з тринадцятої до чотирнадцятої нуль нуль. Як запевняють активісти, триватимуть вони доти, допоки останній герой не повернеться з полону до рідної домівки.
У південно-західному мікрорайоні Хмельницького перекриють одну з вулиць. На Інститутській з восьмої ранку п'ятнадцятого серпня до шостої ранку шістнадцятого виконуватимуть дорожньо-будівельні роботи, які пов'язані із ліквідацією деформацій і пошкоджень асфальтного покриття. Буде ускладнено рух на ділянці від вулиці Пулюя, колишньої Хотовицького, до вулиці Молодіжної. А з дев'ятої вечора п'ятнадцятого серпня і до ранку шістнадцятого рух транспорту цією частиною вулиці буде перекрито.
Свіже повітря, приємна погода та чудова компанія однодумців. У Чорному острові вперше організували благодійний турнір з риболовлі. Ініціатором змагань став переселенець із Краматорська, який вже п'ять місяців проживає в громаді. Йому вдалося об'єднати професіоналів та аматорів полювання на воді.
Поєднали приємне з корисним. У Чорному острові організували благодійний турнір з риболовлі. Ініціатором змагань став переселенець Андрій. У рідному Краматорську він очолював клуб рибалок Донеччини.
На мирний час на своїй території, там, Донецькій області. Постійно, тобто у нас було по три, по чотири турніри на рік. Це було і на мормишку ми ловили з льоду, і ловили ми і так, от, і на, ну, більш такі спортивне, спортивне було таке направлення, це по фідеру більш, ну, це мирна риба, ми ловили там, запрошували більше п'ятдесяти учасників у нас було.
До приємної традиції вирішив залучити і жителів Хмельниччини. На перші змагання заявилось понад два десятка учасників, серед яких і дитяча команда. Дорослі ж поділились на аматорів та професіоналів. Перемогу одразу у двох номінаціях здобув місцевий житель Максим. Він піймав найважчу здобич.
Ну, рибачу доволі часто, мабуть, раза три на тиждень. Е, Сьогодні вирішив долучитися, тому що це е, хороша нагода. Я давно мріяв спробувати свої сили на подібних змаганнях.
Учасники розповідають, перемога у риболовлі не найголовніше. Основне – гарний настрій і чудова компанія однодумців.
Позитив. Позитив. Того, чего хотел, получил. Ну, единичка ушла, конечно, но в призы попал. Да, самое основное.
Усі учасники робили благодійні внески, і за один недільний день їм вдалося зібрати понад шість тисяч гривень.
Ми зараз вирішили ті кошти, які назбирали, перевести до, на загальний рахунок Збройних сил України, і, ну, щоб якось допомогти нашим воїнам.
Організатори результатом залишились задоволені, тому надалі планують продовжувати такі турніри серед місцевих та вудкарів з інших областей України.
Ми обов'язково стежитимемо за найважливішими подіями та, звісно, про все розповімо вам. Дякуємо за довіру та до зустрічі на Першому Подільському.